Кто это?
Алена.
Кто это?
Нет.
Боже мой, Дива! Дива вернулась.
Да, это я. Это я.
Коли Росія розпочала війну проти України, співачка Настя Каменських зателефонувала уродженці Чернівців Ані Лорак, закликавши її сказати бодай щось.
Тю-тю-тю-тю-тю, прям для меня. Молодец. Тю-тю-тю. Тютюшки, тютюшки.
Що відповіла їй Кароліна у ЖВЛ, розказав репер Потап, який був свідком тієї розмови. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Ну, хоч скажи хоч щось, не пиши «нет війні». На що співачка з Чернівців їй відповідала: мені Кіркоров сказав нічого не говорити, я все розумію, він сказав думати на 2 роки вперед, тому не треба мене задовбувати. На що я чую, моя дружина каже: ти не маєш права називатися більше українкою.
А я нагадаю, що Ані Лорак з Кіркоровим дружить понад 20 років, він кум Лорак. Артист також хрестив її доньку Софію. Також Філіп Кіркоров продюсував Ані Лорак на Євробаченні від України. І діва повністю довіряє російському артисту, проти якого, до речі, теж наклали санкції.
Слава Україні! Героям слава!
Потап також розповів, із ким із росіян спілкувався він.
Мені у початок війни подзвонив Іван Ургант, який плакав і в трубку, і казав, що вибачте нас. Один з людей, який переживав настільки, що він вибачався за всю країну.
Як відомо, на шостий день війни Лорак таки зізріла на допис у Інстаграм, після чого замовчала на місяці, продовжуючи з'являтися у московській тусовці.
Боже мой, Дива! Дива вернулась.
Да, это я. Это я.
Діва без позиції і батьківщини. Російськомовна прем'єра Лорак обурила українців. Співачка Ані Лорак, яка опинилася під санкціями РНБО, введеними президентом Зеленським у дію указом від 19 жовтня, випустила першу з початку війни пісню. Російськомовний трек «Лабіринт» і кліп на нього Кароліна презентувала в Інстаграм.
Так, а я?
Творчество всегда спасало меня в самые сложные периоды жизни. Сегодня я дарю вам песню «Лабиринт», написанную талантливым украинским автором Аленой Мельник. Люблю и буду любить близких душой людей. Верю, что настоящая любовь пройдет все жизненные испытания. Пусть эта песня найдет своего слушателя, кто услышит больше, чем музыку», написала співачка російською.
Тю-тю-тю-тю-тю, прям для меня. Молодец. Тю-тю-тю. Тютюшки, тютюшки.
Прем'єра Кароліни викликала неоднозначну реакцію у її підписників. Багато хто обурився через пісню російською мовою. Також фанати розчаровані відсутністю позиції Лорак щодо війни в Україні.
Дорогие мои Реутов, мы уже на месте, и мы скоро начинаем шоу The Best.
А что по Украине, дама? Мне вас жаль, даже не представляю, какой вы несчастный человек. Это же будет с вами до конца жизни. Решили молчать до самой смерти? Дуже вчасно, якраз сьогодні РНБО ввели санкції проти вас та позбавили всіх державних нагород. З чим я вас вітаю, колишня заслужена співачка України. Ось такі, друзі, коментарі залишили під постом Ані Лорак. Також у коментарях пишуть, що авторка пісні Альона Мельник нібито тегнула Лорак у пості та закликала озвучити свою позицію щодо війни.
Возьми ее! Возьми ее! Халк! Возьми ее! Чудовище! Берите ее! Берите ее!
До речі, днями стало відомо, що концерти Лорак скасували в Німеччині та Чехії, нібито через нестабільну геополітичну ситуацію та поширення ковіда.
Кто это?
Все правильно роблять. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. І пам'ятайте, ми сила і нас не зламати. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Боже мой, дива! Дива вернулась.
Да, это я. Это я.